Дві однакові автівки, але одна в нас вартує десять і вісім, а одна в нас вартує вісім і вісім. Чому така розбіжність в цінах? Давайте наглядним прикладом вам покажу. Почнемо з біленької. Це в нас двохлітровий дизель, дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу за вартістю десять і вісім, і вона в нас в автоматі, і ціна десять і вісім. Друга сіренька, це в нас має ідентична комплектація повністю, там тільки немає тут у нас в один і шість мультимедії, але вона в нас дванадцятий рік і один і шість дизель, двісті сімдесят дев'ять, майже ідентичний пробіг, і вона в нас вартує вісім і вісім. Тому бачите, розбіжність цін. Двигун інакше, тисячу доверху, коробка автомат ще тисячу доверху. Кого цікавлять автівки, перед тим, як шукати собі автівку, телефонуйте, кажіть, який у вас бюджет, ми вас проконсультуємо, що можемо знайти хорошого у ваш бюджет. Може бути така автівка, може бути така автівка, але бюджет на дві тисячі в нас відрізняється. Тому це дуже важливо. Кому потрібне хороше авто, контакти є під відео, телефонуйте, проконсультуємо, скажемо, що в ваш бюджет зможемо знайти хорошого, з рідним пробігом, адекватне по кузову, тобто живу автівку, яка не буде в подальшому вам робити, скажімо так, мозги. Контакти знизу, телефонуйте, консультуємо та шукаємо хороше авто.